Юніорська збірна України з гандболу вийшла до півфіналу чемпіонату Європи дивізіону Бі. Синьо-жовті завершили групову стадію на другому місці турнірної таблиці, здобувши дві перемоги у трьох матчах. Наші здолали Австрію та Естонію, але поступилися Словаччині. У півфіналі тринадцятого серпня Україна зустрінеться з Румунією. Золотом в артистичному плаванні Україна розпочала чемпіонат Європи з водних видів спорту в Римі. Наші русалоньки перемогли у командній технічній програмі. Це перша в історії золота медаль українок у цьому виді програми на чемпіонатах Європи. Турнір триватиме до двадцять першого серпня. Перемога на міжнародному турнірі з брейкінгу. Збірна України посіла перше місце на змаганнях Outbreak Europe у Словаччині. Основними категоріями цього івенту є битви один на один, два на два та країна на країну. Саме у битвах країн тріумфували наші, причому серед тридцяти команд-учасниць. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Чемпіонат світу з футболу розпочнуть раніше через господарів турніру Катар. Вони були невдоволені тим, що у матчі відкритті зіграє не їхня збірна. Тож у ФІФА пішли на зустріч господарям турніру та призначили матч Катар-Еквадор на день раніше, двадцятого листопада. Він розпочнеться о вісімнадцятій за Києвом. Відповідно, двадцять першого листопада поєдинок Сенегал-Нідерланди перенесено з дванадцятої нуль нуль на вісімнадцять нуль нуль.